Доброго дня! Вас вітає агентство нерухомості «Стабільність». Раді представити вашій увазі земельну ділянку загальною площею вісім сотих, яка знаходиться за адресою місто Івано-Франківськ, село Вовчинець, садове товариство Калиновий Гай. Пройдемо ближче до ділянки. На ділянці у нас є старий будинок. Його оглядали будівельники, сказали, є можливість зняти перший поверх, повністю все відреставрувати. В будинку є залитий хороший фундамент і знизу є дуже великі підвали. Зараз ближче це все оглянемо. Вхід в гараж, сам будинок. Пройдемо ближче на ділянку, оглянемо ділянку та заодно будинок. Наша ділянка розчищена, доглянута. Повз ділянку проходить лінія електропередач, є можливість під'єднатися до світла. З двох сторін сусіди живуть на постійній основі. З тієї сторони прямо, ось там. І в тій стороні декілька будинків, де сусіди живуть тут круглорічно. З тієї сторони є доступ до річки. З однієї сторони глибина п'ять метрів, з іншої сім. Є сходинки, по яких можна спуститися вниз. Ідемо, оглянемо повністю все. Ось доступ до річки. У нас є тут сходинки.
Гарний краєвид, з цієї сторони можна зробити зону барбекю, зону шашлика. І видно повністю нашу земельну ділянку.